Привіт, друзі! Рада вас вітати у себе на каналі Замріяна. Це останнє відео, яке я записую перед новорічними святами. І я хочу побажати вам всім, нехай різдвяна зірка зігріє ваші серця і оселі любов'ю. Нехай вона подарує нам віру і перемогу нашій країні. Нехай немовля, яке народиться, поверне наших захисників додому живими, здоровими і неушкодженими. З Різдвом Христовим вас і Новим роком, друзі! А розказати вам сьогодні я хочу про хейт. В даний момент я переживаю через хейт. Негатив... Хейт з англійської мови означає ненависть. Це негативне відношення, засудження. Але я не порушувала моральних норм. Я не, нікого не вбила, нічого не вкрала. Я не зробила нічого протизаконного з точки зору совісті та моралі. Я просто роблю те, що мені подобається. Живу своє життя, записую цей блог, розказую про речі відверто, про себе, про те, що мене турбує. Я визиваю у когось складні емоції цим. І, може, це заздрість, може, я сказала щось таке, що визвало у іншої людини біль, що поранило її. І в психології це називається вбити об'єкт. Тобто вона хоче у відповідь зробити мені так само боляче, як я зробила їй. У себе в блозі я висловлюю свою власну думку. Я нікому нічого не нав'язую, нічого кримінального тут не бачу. Я нічого нікому не пропоную, не розголошую особистої інформації, не називаю імен, явок, паролей, місць, прізвищ. Я вважаю, що є багато тем, багато почуттів, про які в суспільстві не прийнято говорити або говориться мало. Але говорити про це важливо. Мені важливо ці теми розібрати і обговорити з вами. Хейтери, які нападають на сам жанр твоєї діяльності, це люди, для яких внутрішньо перейти цю границю і робити те, що тобі подобається, те, що тобі цікаво, те, що ти хочеш робити, їм це складно зрозуміти і прийняти. Звичайно, це почуття заздрості, бо хтось почав робити, хтось знімає відео, до когось приходять підписники, пишуть коменти. Звичайно, хейтер буде злитися, Бо він вважає для себе це неприйнятним, неприпустимим. Він засуджує і каже, як тобі не соромно на весь світ говорити про такі речі, які соромно говорити в суспільстві. Тому що для нього відвертість і щирість – це прояв слабкості, це величезний сором. Це, здається, якщо так, то заведи свій канал, розказуй там про те, що як тобі не соромно, замріяна, ай-яй-яй, розказувати про такі речі. І в тебе обов'язково знайдуться люди, які тебе підтримають, які будуть з тобою солідарні в цьому. Реалізуй своє почуття. Не потрібно робити це поза очі. Хейтер тобі хоче доказати, присоромлюючи, що він та людина, яка встановлює тут правила, як потрібно себе вести, що соромно, що не соромно. Він розказує всім на цій території. Він тут керує, не ти. Вона не каже тобі це особисто в очі, але вона розпускає про тебе брехливі чутки, чого не можна ні доказати, ні опровергнуть. Ти свічку тримала, в результаті чого ти відчуваєш е, презирливі погляди на собі, е, сміх, якийсь регіт, насмішку і просто вороже ставлення. Самий глибокий рівень хейту, як для мене, це засудження твоєї професійної сфери. Мовляв, ти не професіонал, тому що ти робиш помилки. Професіонали не сумніваються. Хейтер, як це, як говорять, я біг за тобою три дні й три ночі для того, щоб сказати тобі, що я тебе не люблю. Як відповідати на хейт? Потрібно порахувати до десяти перед тим, як щось відповісти. Але ж ми в той момент не думаємо перед тим, як відповісти. Ми вибухаємо. Відповідайте максимально протилежній тональності від тої тональності, з якою до вас звертаються. Максимально доброзичливо, підкреслено поблажливо.
Ставтесь до людини як до людини, яка не розуміє, про що вона говорить, як до хворої людини. Мені дуже сподобалася порада сказати таку фразу: «Мені ваша думка не важлива». Це геніально! Чому мене так задіває хейт? Це комплекс відмінниці. Я хочу бути для всіх хорошою, хочу всім подобатися. Треба прийняти той факт, що ти не можеш усім подобатися, що є люди, яким ти дуже не подобаєшся. Ці люди отримують задоволення від того, що вони тебе хейтять. Ці люди, як правило, мені здається, самі дуже нещасливі. Хтось сказав, і я писала це в прев'ю, що право на людини на прогрес священне, а право людини на деградацію не менш священне. Якщо людина каже, що вона хоче деградувати, хоче всіх хейтити, хоче гнобити, злитися, поливати ядом, брудом поза очі, розпускати брехливі чутки, така людина не розвивається, вона деградує. Чим людина наповнена, тим вона і ділиться. Людина, наповнена любов'ю, ділиться любов'ю. І коли в тебе на каналі вийшло нове відео, вона каже тобі: молодець, розвивайся, гарна спроба, продовжуй, не зупиняйся, старайся і далі. Людина завжди знайде, за що тебе похвалити. А людина, яка має професійні знання в цій сфері, зверне увагу на якісь моменти, там, на поганий мікрофон, освітлення, скаже, може, що ти не дотрималася логічної цепочки, там, порадить щось з психологічної точки зору. Каже на це конструктивно. Людина, наповнена злобою і агресією, скаже тобі, як можна було таке знімати, це соромно, це глупо, це тупо. Як можна було про це розказувати на весь світ? Чихуахуа завжди голосно лають на ротвейлера. Бджола летить на мед, збирати мед, летить до квіточок. А муха із всього різнобарв'я, яке існує в світі, і всього різнотрав'я і різноквіття завжди обирає лайно.
Дякую вам за те, що ви мене дивитеся, за те, що підписалися на мій канал. Тисніть вподобайки, напишіть коменти. Завдяки вам я стаю кращою, я розвиваюсь, я стаю сильнішою. З Новим роком вас і з Різдвом Христовим! Донатьте, пам'ятайте, що не буває малих донатів. Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу.